Молитви святим апостолам Петру і Павлу, молитва перша О, преславні апостоли Петре й Павле, що душі за Христа віддали, і кров'ю вашою ниву Його удобрили. Почуйте чад ваших молитви й зітхання, серцем скорботним нині принесені, бо беззаконнями затмарені, і через те лихами, як хмарами, обкладені, ж доброго життя не маємо зовсім. І не можемо противитися вовкам хижим, які позбавити, нас, спадщини Божої, нахабно намагаються, осильні, понесіть немочі наші, не віддаляйтеся духом від нас, щоб не позбавилися зовсім любові Божої, але міцним заступленням вашим, нас захистіть, щоб помилував Господь усіх нас, молотов ваших ради, щоб знищив рукописання незміряних гріхів наших. І щоб сподобав з усіма святими блаженного царства і шлюбу агнця свого, йому честь і слава, і подяка, і поклоніння на віки віків. Амінь.